Вітаю! Я Тетяна Чалова, учителька української мови та літератури. Сьогодні ми розглянемо тему правопис займенників. Отож, ви вже напевно знаєте, що займенники – це самостійна частина мови, яка вказує на особу, предмет, ознаку, кількість, але не називає її. Наприклад, ми, я, він, той, стільки та багато інших. Займенники, як і інші частини мови, пишемо разом, окремо та через дефіс. І сьогодні ми з'ясуємо, які з займенників ми пишемо разом, які окремо, а які через дефіс. Спочатку з'ясуємо, які займенники пишемо разом. Разом пишемо неозначені займенники, які утворені від питально-відносних займенників. Питально-відносні займенники – це хто, що, котрий, скільки. За допомогою префіксів аби, ані, де та постфікса с. Наприклад, аби хто, аби який, ані що, деякий, якийсь, чийсь тощо. Тобто до е, питально-відносного займенника хто ми додаємо префікс аби, утворюється неозначений займенник аби хто, який пишемо разом. Так само до відносного займенника чий додаємо постфікс с, утворюється неозначений займенник чийсь, який пишемо разом. Так само разом пишемо частку ні із заперечними займенниками, наприклад, ніхто, ніскільки, нікотрий. Через дефіс пишемо неозначені займенники, утворені від питально-відносних займенників за допомогою інших префіксів. Це будь, казна, хтозна та часткою суфіксом не будь. Наприклад, будь-хто, казна який, хто зна ким, хто-небудь, скільки-небудь та багато інших. Займенники, які пишемо окремо. Цю групу слід пов'язувати із прийменником, з цією частиною мови, тому що саме її появи залежить написання багатьох займенників. То що таке прийменник? Давайте розберемося. Це службова частина мови, яка вказує на відношення між словами у реченні. Прийменники із займенниками пишемо окремо. Наприклад, у нас, до тебе, з ким-небудь. Але при утворенні непрямих відмінків деякі займенники, зокрема Заперечні займенники та неозначені займенники, які ми вивчали, як ті, що пишуться разом чи через дефіс, утворюючи непрямі відмінки, вони будуть змінювати своє написання саме через те, що при непрямих відмінках у нас з'являються прийменники. Хто разом, ні до кого, окремо, ніщо разом, ні для чого, окремо, ніякий разом, ні в якому, окремо, нічий разом, ні за чим, окремо. Те саме стосується і неозначених займенників. При вживанні їх із прийменниками ми пишемо три слова окремо. Наприклад, аби що. Ми пишемо слово разом, а аби до кого окремо. Казна який через дефіс, казна на якому окремо. Тобто прийменники виконують своєрідну функцію розділення. Якщо непрямий відмінок утворюється з прийменниками, то ми три слова пишемо окремо. Давайте підсумуємо правила, які ми сьогодні вивчили. Разом пишемо займенники неозначені, які утворені від питально-відносних займенників за допомогою префіксів аби, ані, де та постфікса с. Також разом пишемо частку ні із заперечними займенниками. Через дефіс пишемо неозначені займенники, які утворені за допомогою префіксів будь, казна, хтозна та часткою суфіксом не будь. Що непрямі відмінки заперечних і неозначених займенників утворюються за допомогою прийменників, то тоді ці слова пишемо окремо.
Натискай на екран та виконуй завдання. Запиши займенники, розкриваючи дужки, поясни правопис займенників. А тепер давай перевіряти. Казна хто? Через дефіс пишемо слово, тому що в нас є префікс казна. Ні від кого пишемо три слова окремо, оскільки в нас є прийменник від, який розділяє ці слова. Дехто є префікс де, тому пишемо слово разом. Хто зна який префікс хто зна, тому пишемо через дефіс. Ні про що. Є прийменник про, який розділяє цей займенник, і пишемо три слова окремо. Будь-хто. Пишемо через дефіс, тому що є префікс будь. Ніхто. Частку ні пишемо зі словом разом. У комусь. Постфікс «с» пишемо разом із займенником, а от прийменник у окремо. Скільки-небудь.
Пишемо слово через дефіс, тому що у нас є суфікс частка не будь. Аби хто, префікс аби пишемо разом. Будь-що. У нас є префікс будь, тому слово пишемо через дефіс. Ні до кого пишемо окремо, тому що є прийменник до. Ніщо пишемо разом, тому що частка ні пишеться разом. Будь на кому пишемо окремо три слова, оскільки є прийменник на, який розділяє це слово. Молодці! Сподіваюся, ви виконали без жодної помилки і зрозуміли цю тему.
Дуже дякую за увагу та до нових зустрічей!